Вітаю вас! Мене звати Олег Шилов. Я викладаю курс «Практична астрономія». Ну, що стосується астрономії, то станом на сьогодні засобами мережі інтернет можна дізнатися все, що нас цікавить. Всі сучасні новини дослідження всіх майже космічних об'єктів. Але особливість нашого курсу «Практичної астрономії» полягає у тому, що ми будемо вчитися, як саме власноруч різними методами спостерігати за астрономічними об'єктами та явищами. Всі вважають, що якщо займатися астрономією, то треба мати телескоп. Не обов'язково. Це не обов'язково. Можна проводити дуже цікаві спостереження неозброєним оком. Ми з вами навчимося спостерігати правильно та безпечно наше Сонце. Ми зможемо збирати сонячну енергію. Ми навчимося спостерігати місяць та його рух. Побачимо з простими методами, як наша планета обертається навколо себе і як вона робить оберт навколо Сонця. Здавалось би, що це неможливо взагалі, але це можливо навіть самими простими методами. І так, форма наших занять – це інтерактивні заняття, вони можуть бути в онлайн форматі, навіть можуть бути в офлайн, і практичні спостереження, які ви можете проводити власноруч або за домовленістю на деяких астрономічних майданчиках, там, де ми визначимо. Нагадую, що ми можемо навчатися один рік, але хто буде продовжувати на другому курсі, ми можемо навіть сконструювати власноруч зоряну мапу, можемо сконструювати сонячний годинник і дізнатися більш детально, як спостерігати і навіть фотографувати астрономічні об'єкти та явища. Тому запрошуємо вас на навчання.